Вітаю! Сьогодні я скажу тобі правду, яку зазвичай не говорять, не тому, що її не знають, а тому, що вона не продається так добре, як казки про легкий успіх. Тобі роками показують красиві картинки, дорогі машини, подорожі, ноутбук біля океану, люди, які ніби нічого не роблять і живуть краще за всіх. І в цей момент у тебе в голові формується пастка. Тобі починає здаватися, що успіх – це щось швидке, легке і майже випадкове. Але це перший і головний обман. Тебе обманюють, коли кажуть, що успіх – це мотивація. Мотивація – це емоція. Вона приходить і йде. Сьогодні ти заряджений, завтра порожній. Якщо твоє життя тримається лише на мотивації, воно завжди буде нестабільним. Успішні люди не прокидаються щодня натхненними. Вони прокидаються дисциплінованими. Вони роблять потрібні речі навіть тоді, коли не хочеться, навіть тоді, коли нудно, навіть тоді, коли здається, що немає сенсу. Другий обман. Тобі кажуть, що потрібно знайти себе, наче десь існує ідеальна версія тебе, яку треба лише відкрити. Це зручна брехня, бо вона знімає відповідальність. Правда в тому, що себе не знаходять, себе створюють маленькими кроками, повторенням, помилками, рутиною. Ти не стаєш новою людиною за один день, ти стаєш нею тоді, коли починаєш жити інакше щодня. Третій обман. Тобі продають швидкий результат. Зароби за 7 днів, зміни життя за місяць, успіх без стресу. Реальність у тому, що швидкі результати майже завжди ламають людей. Вони не готові до відповідальності, яка приходить разом із зростанням. Тому справжній прогрес повільний. Він інколи непомітний. Але саме він формує фундамент, який не валиться від першої ж кризи. Тобі не кажуть, що більша частина шляху до успіху – це нудьга. Це повторення одних і тих самих дій. Це відсутність аплодисментів, це тиша, це моменти, коли ніхто не вірить у тебе, окрім тебе самого. І саме тут здається більшість. Не тому, що вони слабкі, а тому, що їх ніхто не підготував до реальності. Ще одна брехня, що гроші приходять до тих, хто багато мріє. Насправді гроші приходять до тих, хто вміє думати системно, хто вміє відкладати миттєве задоволення, хто здатен приймати холодні рішення, а не емоційні. Фінансовий рівень – це не удача, це побічний ефект мислення, звичок і дій, які ти повторюєш роками. Тобі здається, що ти чекаєш правильного моменту. Але правда в тому, що правильний момент ніколи не настає. Є лише момент, коли ти береш відповідальність. Успіх починається не тоді, коли все ідеально, а тоді, коли ти вирішуєш діяти, навіть якщо не готовий.
Маленькі кроки – ось що насправді змінює життя. Не ривок, не героїчний сплеск, а щоденна робота над собою, коли ти прокидаєшся і робиш одну правильну дію, потім ще одну, потім ще. І через рік ти вже не впізнаєш себе. Але якщо ти чекаєш великої події, яка все змінить, ти просто відкладаєш життя. Новий рік, новий місяць, новий понеділок – це не магія. Магія починається тоді, коли ти перестаєш домовлятися зі своїми слабкостями, коли перестаєш шукати виправдання, коли перестаєш звинувачувати обставини. Світ нічого тобі не винен, але він завжди відповідає на дії. Справжній успіх – це не гучні слова, це внутрішня тиша і впевненість. Це коли ти знаєш, що навіть якщо все зламається, ти зможеш почати знову, бо ти не тримаєшся за мотивацію, ти тримаєшся за дисципліну. І якщо ти зараз дивишся це відео і відчуваєш дискомфорт, це добрий знак. Значить, правда торкнулася. Значить, ти готовий чути більше, ніж красиві обіцянки. І якщо тобі справді важливо змінити своє життя, почни не з мрій. Почни з дій. Маленьких, щоденних, без пафосу, але справжніх. Якщо цей текст був корисним, підпишись на канал і постав лайк за мою роботу. Більше тем про мислення, дисципліну, фінанси і крипту в моєму Telegram. Там я ділюся тим, про що зазвичай мовчать.